Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні двадцять третє лютого. Пора обрізати жимолость. Ось цій жимолості вже близько п'ятнадцяти років. Я її рідко обрізав. Вона сильно заросла. В прошлому році ягоди змільчали, я зрозумів, що треба її обрізати. Хай краще буде менше ягід, але щоб вони були крупніші. Значить, ціль яка? Омолодити кущ, видалити ось такі старі гілки, вони тут навіть мохом покрилися, видно. А молоді гілки тут видно, вони такі світленькі. Ми залишимо. І ще що треба врахувати, що жимолость плодоносить навіть на однорічних пагонах. Так що навіть якщо ми залишаємо однорічні пагони, вона все одно заплодоносить, бо ось видно, на однорічних вже цвіт викидає. Отже, поїхали видаляти старі крупні гілки. Я їх буду видаляти аж під корінь, щоб поменше оставляти пеньки. Тут видно, ось які вони старючі. Оцю переведемо на бокову, бо ось тут є молода на старій. Оцю теж, в принципі, можна на бокову перевести, бо із старої пішла молоденька. Ось стара гілка. І ось стара. В общем, відео поки зупиняю. Зараз я повидаляю і покажу, що вийшло. Тепер видно, як обрізаний кущ. Половину гілок я зняв, вон яка куча величезна. Е, Получається, що п'ятдесят відсотків гілок я вирізав, тому що вже років десять не проводив обрізку. Запустив трошки це діло. А тепер зверніть увагу на цей кущ. Все ще залишається багато гілок. Вони тут в деяких містах переплетені. Ще б е, по-нормальному треба було б ще десь гілок з п'ять видалити. Але я трошки більше залишив для того, щоб їх <clears throat> Оці веточки, що пригинаються, пригнути, прикопати, і щоб з них отримати потім саджанці. Тому що ми жимолость коріняємо тільки відсадками. У нас в продажі невеликі жимолості. Там штук тридцять в год всього-навсього продаємо, то ми цих тридцять штучок відсадками розмножуємо. Виростає за два роки досить красивий кущ. І ми продаємо прямо відсадками від куща. І ще я хотів пару слов сказати про жимолость. Це сама рання ягода, <clears throat> яка дозріває весною. Вона дозріває перед самою ранньою клубнікою. Ще ніяких ягод нема, її вже можна їсти. Тому я раджу вам посадити цей кущ. Оскільки вона дуже врожайна, одного-двох кущів вам хватить на всю сім'ю, то раджу вам посадити. Якщо потрібні саджанці, звертайтеся до нас в розсадник New Garden. Був радий поділитися з вами про обрізку жимолості. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.